Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Тато Олі лається. Написав Томас Брюнстрьом, намалював Торбйорн Крістофферсен. Разом із татом і своїм меншим братиком Едиком Оля пішла до зоопарку. Вони говорять про своїх улюблених тварин. Найбільше Оля любить жирафів. Тато віддає перевагу мавпам, а Едику найбільше подобаються тварини, які пісяють. Але хоч тато усе ще найбільше любить мавп, він вважає, що раніше вони були набагато смішнішими, бо коли він був хлопчиком, мавпи носили одяг, курили сигари, пили лимонад і каталися на маленьких велосипедиках. Ну, а якщо чемно попросити, то навіть можна позичити мавпу на вихідні. Принаймні так стверджує тато. Оля запитала про це одну із працівниць зоопарку, але та не повірила. Коли вони побачили усіх тварин і вмолотили усі бутерброди, а Едку навіть пощастило побачити носорога, який одночасно і попісяв, і покакав, вони вирішили, що час повертатися додому. В автобусі Оля каже: «Який гарний день!» І додає: «Може, наступного тижня підемо у парк розваг?» Не вийде, Олю, така поїздка коштує неймовірно дорого. Треба заплатити і за вхід, і за карусельки, хоч по одному морозиву кожному треба купити, пояснює тато. Але, тату, просить Оля. І попкорн, продовжує тато. Тату, і солодку вату, звичайно. Тату, і хот-доги, і лимонад, і отой смажений мигдаль у цукрі. Тату! І оті великі льодяники, схожі на пустушки. Тату! Перебиває його Оля. Га, то ми підемо чи ні? Занадто дорого, Олю. Хіба що нам вдасться в якийсь спосіб відкласти гроші на мандрівку, пропонує тато. Але як? Запитує Оля. Ну, ти й Едик могли б пошукати якусь роботу, підказує тато. Але ж ми не можемо, протестує Оля. Я ходжу у перший клас, а Едик взагалі ще в садочку. Ну, знаєш, коли я був малий, починає тато. О, Оля тільки зітхає. То я працював уже немовлятком, я розносив газети, хоча ще сам їздив у візочку. Якось мені це не зашкодило. Я мав рознести по 200 газет щоденно, навіть коли падав дощ або сніг. Але якщо ти ще й сам їздив у візочку на той час, хто ж його штовхав? Питає Оля. І я сам і штовхав, і І не скаржився при цьому, плете далі тато. Повернувшись додому, Оля сіла у своїй кімнаті і замислилась, де ж їй знайти гроші на поїздку у парк. Вона знає, що це велика сума, але їй так би хотілося туди поїхати, покататися на всіх карусельках і на паровозиках, ще на отому маленькому потязі. Зненацька у двері подзвонили. Це прийшов її приятель Стефек. «Привітики», – каже Стефек і заходить у кімнату. «А привіт, Стефек», – відповідає Оля. Коли вони збирають пазли, Стефек зненацька каже: «От трясця! Я не знаю, куди притулити цей шматочок». «Ей, Стефеку, не можна лаятися», – повчає його Оля. На її думку, лайка звучить жахливо. Настільки жахливо, що Оля взагалі не розуміє, чому її вигадали, адже ж все одно не можна лаятись. «Я мушу налаятися досхочу, поки я в тебе», – зітхає Стефек. «Чого це?» – питає Оля. «Ну, бо в мене батьки поставили таку коробку, на якій написали «Оплата за лайку». Тепер кожного разу, коли хтось лається, то мусить покласти у цю коробку 5 гривень. У мене взагалі усі кишенькові гроші пішли на це. Якась просто дубська дупа», – пояснює Стефек. Оплата за лайку? Зненацька Олі спала на думку чудова ідея. У тата Олі є шкідлива звичка. Він забагато лається, хоча сам весь час повторює, що цього робити не можна. Оля заходить на кухню, де тато із Едиком печуть хлібчик. Вірніше, тато пече хліб, а Едик просто наминає борошно. «Тату, я тут подумала», – починає Оля. «Угу. Мені здається, що ти забагато лаєшся», – каже Оля. «Що ти там дзявкотиш? Ой, тобто це неправда», – виправляється тато. «Це правда. Я вважаю, що ми повинні ввести штрафи за лайку. За кожне погане слово треба буде заплатити 5 гривень», – пропонує Оля. 5 гривень? Ой, та це щось занадто, стогне тато. Ну, просто можеш перестати лаятись, тоді тобі не доведеться нічого платити, каже Оля. Але якщо не зможеш, то хто зна, може, нам вдасться назбирати гроші на атракціони. Та, звичайно, маєш рацію. Давай спробуємо, каже тато. Оля відразу взялася до роботи. Вона знайшла стару взуттєву коробку, пофарбувала її у фіолетовий колір, оздобила наліпками і великими літерами написала «Оплата за лайку». Едик їй допомагав. Власне, допомагав тим, що не заважав, бо він сам обклеїв себе липкою стрічкою.
Перший день оплати за лайку пройшов несподівано добре. Мама почала сипати прокльонами, коли не змогла знайти ключі, і вкинула гроші у коробку. Тато вже зранку лаявся аж двічі, і пізніше, коли повернувся з роботи, і прищемив собі підборіддя блискавкою на кофті. Очевидно, то було досить боляче, бо коли нарешті звільнив своє підборіддя і перестав лаятись, то мусив кинути у коробку аж 45 гривень. Оля не витратила на лайку ані копійки, бо й надалі вона вважала, що лаятися – це жахливо. Але наступного дня трапилося щось дивне. Тато перестав лаятися. Коли він доторкнувся до гарячої каструлі, то сказав: «Отже ж тряпляється таке». Потім він вдарився мізинцем об одвірок і як заверещить: «Якого ді Джея?» А коли Едик викинув його телефон в унітаз, тато тільки й сказав: «Едик, ах ти ж гімнаст малий! Це було немудро!» «Тату, ти, здається, перестав лаятися», – дивується Оля. «Ну так, це ж добре», – каже у відповідь тато. «Ну так», – зізнається Оля, але сумно додає. «Але в нашій скриньці небагато грошей, тому ми, мабуть, не зможемо поїхати у парк розваг на цих вихідних». «От шкода, було б чудово», – каже тато і починає уявляти, на чому б він хотів покататися, і згадує, що колись так довго катався на американських гірках, що аж почав ригати, і що взагалі він король автодрому. І тепер, коли він думає про хот-доги, то йому здається, що він міг би з'їсти аж цілих три. Настала субота, і Оля витрусила усі гроші з коробки, аби підрахувати, скільки ж вони назбирали. На жаль, підрахунки займають небагато часу. У касі всього 60 гривень, а це занадто мало. Це навіть не половина тієї суми, яка їм потрібна. Оля, власне, тільки витратила свої кишенькові гроші на новий хула-хуп, і їй нема чого докласти. Аж плакать хочеться. Едик намагається її утішити і приносить свою свиню-скарбничку, але коли вони її витрушують, то загалом у них тепер є 61 гривня, дві пробки, шматочок пожованої жувальної гумки, маленька пружинка і 5 камінців, дві желейні цукерочки і щось схоже на висушену козу з носа. Цього явно замало. Оля та Едик з'їдають по одній цукерочці і з сумом дивляться на маленьку купку грошей.
Оля йде до тата, який сидить у кухні і їсть бутерброд із сиром. Тату, що, сонечко, ми завтра не можемо піти у парк атракціонів. Правда? О, я так цього чекав. Я чув, що вони щойно запустили нові американські гірки, такі, що справді вивертають усі твої нутрощі, зітхає тато. Ну так, але нам не вистачає грошей, каже Оля. Тато виглядає засмученим. І що будемо робити? Питає Оля. Тато деякий час думає. Мусимо лаятись, зненацька заявляє він. І то багато. До чорта багато лаятись! Тато глибоко вдихає. До біса багато лаятись, до дупи багато лаятись, до жопи багато лаятись. Будемо лаятися, як останні скотиняки, як останні шмаркаті вишкварки. Тато кидає у коробку 25 гривень. Та що це тут до лиха коїться? Що це ви тут лаєтесь? Кричить мама з кімнати і теж мусить докласти грошей. Старі морквиняки, мокрі кози з носу, пердяки, додає Едик, хоча він ще не вміє як слід лаятися. Але це не має значення, бо грошей у нього також немає. Тато без зупинки лається вже 20 хвилин. Оля ніколи не чула стільки гидких слів одночасно. Едику довелося лягти на диван, бо йому вже живіт заболів сміятися. Тато почав задихатися від лайки, тому йому теж треба лягти на диван. Оля рахує гроші. Тепер у них багато, але коли вона закінчує, то розуміє, що все одно бракує 25 гривень до тієї суми, яку тато вважає за потрібну. Тату, а можеш іще трішечки полаятися? Питає вона. Не можу. Мене буквально вже дістало лаятися, стогне тато. Ну, тоді ми не зможемо піти. Оля дивиться на тата. Тато дивиться на Олю. Деякий час жоден не промовляє ані слова. Зненацька Оля згадує, що в кишені піджака лежить 20 гривень, які вона планувала витратити на цукерки. Вона біжить у сусідню квартиру за Стефиком. Так що треба робити? Питає Стефик. Слухай, ти повинен сказати 4 найгірші слова, які ти знаєш. Може, там я на Ютубі почув. І тоді я зможу покласти гроші в коробку, пояснює Оля. Справді, Олю, ну ти моя найкраща подруга, радіє Стефик, а потім видає таке, що навіть тато таких слів не знає. Я й не підозрював, що тобі подобається, коли люди лаються, весело зауважує тато, коли Стефик закінчує, а Едик качається по підлозі від сміху. Так тому що я не люблю, коли люди лаються, але сьогодні можна, каже Оля і червоніє, як буряк.
Наступного дня Оля, Едек, мама і тато пішли у парк розваг. Вони покаталися на всіх атракціонах і провели там багато-багато годин. Едек тричі загубився, в нього розболівся живіт, бо він з'їв забагато хот-догів і так завзято гасав на машинках, що один із працівників мусив зробити йому зауваження. Незважаючи на це, це був один із найкращих днів у житті Олі. А це був до біса класнючий день, підсумував тато, коли вони поверталися додому. Тату, ну ти лаєшся, сказала йому Оля, сміючись. Справді, я хотів сказати, це було дуже весело. Але, мабуть, ми більше ж не платимо за лайку, чи не так? Ну, я подумала, що непогано було б одного разу поїхати до Леголенду, каже Оля. До Леголенду? О, це дуподубськи класна ідея! Вигукнув тато. Кінець. І щоб не лаялись там мені.